Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Декілька порад на повний і спадаючий місяць. Оскільки наш рівень енергії безпосередньо пов'язаний із місячним календарем, пропоную вашій увазі декілька ритуалів, які допоможуть відновити сили під час повного місяця. Місяць та його фази впливають на дуже багато речей – від тварин та людей до припливів, відливів та змін клімату. Молодик і повний місяць відомі як найсильніші періоди з енергетичної точки зору, і обидві стадії місячного циклу можуть як подарувати нам стан наповненості та легкості, так і навпаки забрати силу, залишивши, можливо, незвичне почуття виснаження та занепаду. Що потрібно знати про місячні фази? Місячний цикл триває близько 28 днів, протягом яких відбуваються 4 основні фази: молодик, зростаючий місяць, повний місяць і спадний місяць. Коли місяць росте, наближаючись до повноцінного круглого стану, він несе енергію достатку, що означає ідеальний час, щоб проявити себе і почати виконувати бажане та задумане. Коли місяць зменшується, настає ідеальний час для очищення, наведення порядку та розслаблення, чи то прибирання в будинку, чи звільнення від негативних думок, проблем на роботі чи у відносинах. Ось чому повний місяць і молодик вважаються періодами трансформації. Вони є вершинами місячного циклу і тому вважаються найпотужнішими. Важливо вміти жити в гармонії з місячними фазами, щоб використати особливу пору місяця собі на користь. Вплив повного місяця на устрій життя – це фаза, коли місяць освітлений на 100%, тому цей час наповнений потужною енергією. Теоретично у цей час можна помітити те, на що ви зазвичай не звертаєте увагу, або на що заплющуєте очі. Так? Повня – чудовий час, щоб оцінити уклад свого життя, зосередитися і чітко зрозуміти свої бажання і що стримує їхнє виконання. Повний місяць по-різному впливає на людей, і в цей період можна відчути як сильну втому, так і неймовірний заряд енергії. Можливо, вам буде складно довго концентруватися на чомусь, так? Або ви почуватиметеся супернатхненно, але не зовсім врівноважено чи зосереджено. У будь-якому випадку спробуйте Ритуали, які наведені будуть зараз, вони допоможуть відчути себе заземленішими, відфільтрувати різні речі у своєму житті, знайти ясність, прийняття, натхнення для змін та трансформацій. Зміни у всіх сферах життя можуть статися просто від впливу на вашу підсвідомість. Подібні ритуали можна проводити в будь-який час кілька разів на місяць, але багато хто робить їх саме у повний місяць, тому що тоді легше відчути зв'язок з місячною енергією та силою, яка знаходиться на піку потужності. Просто довіртеся цій енергії, прийміть натхнення та використовуйте цей час, щоб відпустити непотрібне та встановити намір. І, до речі, не ставтеся до речей надто серйозно. Використовуйте енергію повні та ритуали як спосіб розслабитися та звільнити себе від будь-яких очікувань та зажимів. Просто загадайте те, чого вам хочеться, і знайте, що все, що потрібно, до вас прийде обов'язково. Практикуйте ці ритуали саме у повний місяць. Отже, перше. Зрозумійте, що ви відчуваєте. Це вкрай важливо. Як я вже говорила, ви можете почуватися по-справжньому втомленими або збудженими, тому просто зупиніться на кілька хвилин, щоб дати собі можливість зрозуміти, що ви відчуваєте, і помітити думки свої, що виникають у вашому розумі. Будьте нерухомі протягом кількох хвилин під час медитації. Якщо вам не подобається медитувати, тоді просто посидіть у тиші із заплющеними очима та постарайтеся зосередитися на своєму диханні. Це допоможе заспокоїти розум та зрозуміти свої почуття. Також практика тиші допоможе зупинити відволікаючі думки і зібрати на поверхні сильні думки, які формують бажання. Друге. Ведіть свій щоденник. Тепер витратьте трохи часу на те, щоб написати кілька нотаток. Мені подобається проводити мозковий штурм або робити карту інтелекту, але ви також можете просто записувати все, що спадає вам на думку. Ви можете почати з записування того, що у вас в голові в даний момент, або написати, над чим ви зараз працюєте, або з чим боретесь. Записуйте все, що спадає вам на думку, а потім постарайтеся систематизувати свої думки.
Спробуйте скласти простий план зі списком дій до будь-якої сфери вашого життя, де ви хочете чогось досягти. Складіть план дій щодо досягнення своєї мети, не створюючи при цьому додаткового стресу. Потім подивіться на будь-які аспекти вашого життя, які приносять вам дискомфорт, і подумайте, як ви можете зменшити страждання або зовсім їх позбутися. Просто свідомо дозвольте собі по своєму розуму відпустити ці речі. Так. Третє. Визначте час для активності та відпочинку. Якщо у вас багато енергії і ви відчуваєте натхнення та мотивацію, але при цьому не можете зосередитись, непогано б присвятити трохи часу фізичній активності, щоб звільнити частину енергії. Танцюйте, бігайте, плавайте, гуляйте, займайтеся спортом, робіть щось, щоб витратити трохи енергії та відпочити від надмірних роздумів. Навіть кілька хвилин танців або бігу допоможуть знизити рівень енергії рівно настільки, щоб не сильно втомити вас. З іншого боку, якщо у вас мало енергії, ви відчуваєте втому, млявість та недолік мотивації, прийміть цей стан. Дозвольте йому підкорити вас. Значить, зараз вашому тілу потрібно розслабитися і пригальмувати. Не робіть надто багато. Ця порада для вас, коли енергії занадто багато або коли її зовсім немає. Наскільки б енергійними, натхненними та мотивованими ви не були, намагайтеся не приймати серйозних рішень у повний місяць. Енергія навколо настільки потужна, що може висвітлити неправильні речі або виділити їх настільки яскраво, що ви не помітите пов'язаних з ними ризиків. Замість рішучих дій обдумайте плани та розробляйте ідеї. Просто посидіть спокійно деякий час і дозвольте їм розвиватись у своєму власному темпі. Фізично важливо не перестаратися. Повний місяць – це час, щоб зосередитися на процесах у собі по-справжньому, спілкуватися і стати собі допомогою. Задавати собі питання, ставити собі питання. Не відмовляйте собі в задоволенні. Це буває лише раз на місяць. Обов'язково діліться цим відео з близькими вам людьми, ну а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.